Кінець січня для кожного свідомого українця-патріота – це час, коли вшановують пам'ять героїв Крут. Основні заходи, приурочені цій героїчній та водночас сумній події, відбулися на Чернігівщині, на місці, де дев'яносто п'ять років тому у нерівному бою із більшовицькими загарбниками полягли ще зовсім юні студенти та гімназисти. Делегація Червонограда, яку очолював парох громади Української греко-католицької церкви святого Йосафата отець Михайло Низкогуз, також шанувала пам'ять героїв. У Червонограді патріотів, полеглих під Крутами, згадували на вечорі реквіємі, що пройшов у Народному домі двадцять дев'ятого січня. Літературно-мистецька композиція, яку підготували педагоги та учні загальноосвітньої школи номер п'ять, на коротку мить перенесла глядачів у час, коли київська молодь ціною життя рятувала молоду незалежну Україну від більшовицької навали.